День безпечного інтернету. Чи знаєш ти, як захистити свої дані, безпечно спілкуватися в соцмережах і уникати загроз у мережі? Давай дізнаємось разом. Захист даних. Не діліться паролями з іншими. Пароль – це особиста інформація, яку не можна передавати навіть друзям. Використовуйте складні паролі, які містять літери, цифри та символи. Не публікуйте адресу, телефон та інформацію про сім'ю. Це може бути використано зловмисниками. Соціальні мережі. Приймайте заявки від тих, кого знаєте особисто. Додавайте лише знайомих або друзів. Не відповідайте незнайомцям. Це може бути шахрай чи хакер. Не публікуйте особисті фото. Це може бути використано без вашого дозволу. Перевіряйте достовірність інформації. Не варто поширювати фейки. Відвідуйте лише перевірені безпечні сайти. Використовуйте безпечні ресурси з надійних джерел. Уникайте підозрілих та неперевірених посилань. Встановіть антивірусну програму. Це захистить ваш пристрій. Оновлюйте програму регулярно. Так антивірус буде працювати ефективніше. Підтримка батьків. Розповідайте батькам про підозрілі ситуації. Вони можуть допомогти вирішити проблему. Обговорюйте правила користування. Визначте разом, які сайти та додатки можна використовувати. Використовуйте дитячий режим. Це допоможе захиститися від небезпечного контенту. Перевіряючи історію браузера, батьки знатимуть, які сайти відвідує дитина. Освіта. Вчіть правила інтернет-безпеки. Знати загрози значить бути захищеним. Грайте лише в безпечні ігри. Вибирайте ігри без насильства та спілкування з незнайомцями. Уникайте такі. Ніколи не спілкуйтеся з незнайомими людьми в іграх. Реакція на загрози. Повідомляйте про кібербулінг. Якщо вас ображають в інтернеті, зверніться до дорослих. Блокуйте підозрілих користувачів. Якщо хтось поводиться неадекватно, варто заблокувати його. Звертайтеся до вчителів. Якщо є проблема в інтернеті, вчителі можуть допомогти. Звертайтеся до батьків. Вони можуть підказати, як правильно діяти.